Змінюємося, вже не тяжіємо так до матеріального, як саме до Тебе, Господи. Хочемо, Господь, прославляти Тебе, наближатися до Тебе, Господь. Слава Тобі, люблячий Боже. Амінь. Алілуя.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лється безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав в твоєму слові живому. Ти для людей видіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Без Бога жити неможливо, вже час пробудження настав. І я молю за Україну, щоб край наш рідний процвітав. Боже, я Молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Моя молитва лине до тебе наші ім'я.
Алілуя, Господи, слава Тобі, люблячий Боже. Ми бажаємо, Господи, перебувати в Тобі, прославляти Тебе, іти за Тобою, Господи. Слава Тобі, люблячий Боже. Амінь. Ще не все. Ще не все. Боже великий єдиний.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла проміння, ти її осени. Світло Христової правди ти її просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая многая літа. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу. Щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Алілуя, Господи, слава Тобі, люблячий Боже. Ми бажаємо, Господи, Тебе також на єврейський мотив прославити. Гріша, не забудь включити фонограму. Алілуя.
Сідайте, у нас для вас подарунок.
Алілуя.
Ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар.
Ава, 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 ми твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче, Ава, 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 ми твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, зеленої ти цар. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче, Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче, Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче.
Господь, ми вдячні Тобі. Алілуя, Господи, слава Тобі, Господь, за ту роботу в наших серцях. Ми знаємо, Господи, що Ти любиш ті народи, які люблять євреїв. Господи, ми не є антисемітами. Ми вдячні Тобі, Господь, що Ти працюєш з нашим розумом і серцем, Господь, даєш бажання, Господь, прославляти Тебе по-різному, Господи. Ми вдячні Тобі, Господь, за ту роботу, яку Ти робиш в нас. Слава Тобі. Це все. Амінь.
Дякуємо. Молодці, гарно співали, супер, дякую. Це справжня святкова програма. Початок нашого святкування Дня Незалежності, так що хай вас Бог благословить. Бог дав нам нашу країну. І ми тішимося за неї і боремося теж, як мусимо боротися, бо іншого виходу нема. Молимось, Господи, благослови нас, як ми розійдемо сьогодні, і просимо Тебе в ці дні, в дні нашого святкування, Боже, збережи нашу країну, бережи її. І як ми чуємо різні якісь тривожні новини про те, що ворог збирається якось атакувати чи зробити якісь диверсії, пакості на День Незалежності, Боже, не дай цьому статися. Молимося, благослови наші служби, розвідку, безпекові організації, які над тим працюють, поліцію і армію, Господь, щоб вони могли виявити і диверсантів, терористів, і тих, хто замишляє будь-яке зло, Господь. Молимося, покрий нас в ці дні, просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ми хочемо ще. Ми ще прославимо. Щоб не розходитись.
Квітучий край,
Де небо чисте, де сонце ясне, променисте, ліси, озера,
ниви і поля. Без краю степ і синє море, старий Дніпро,
Карпатські гори, це Україна наша, це земля.
Благослови,
Господь наш край,
в молитві об'єднай,
смирення
і покори,
Отче дай
серця людей
всели любов, твій син до нас прийшов,
щоб ми любили
і прощали знов і знов.
Навчи, Господь,
У мирі жити, благословляти і любити,
у єдності молитися разом.
А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду,
як зло перемогти
твоїм добром. Благослови, Господь наш край,
в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
Алілуя, слава тобі, Господи.